Як зробити бетонний розчин для виготовлення бруківки? Отже, три відерка ось такі в мене є відсіву гранітного, фракція 0,5. На такі три відерка, відерко цементу М500, тоді додаю трішки фібри, кинув сюди. І саме головніше пластифікатор на 50 кг цементу. Якраз ось це відро води в мене піде на 50 кг цементу. Доливаю 250 грам ось цього добра і це все перемішую. Помилкою буде, коли ви будете додавати пластифікатор безпосередньо в сам бетон, адже він нерівномірно розмішається. Періодично його потрібно помішувати, якщо воно там у вас постояло кілька хвилин, перемішали і тоді додали до цього. Ось це я все собі зробив, всипав, і далі що я буду робити? Буду брати і це все перемішувати. От, додамо трішки фібри, може і забагато, але вона не помішає. Вона на стиск буде гарно, навіть якщо бруківка трісне, вона у вас не розсипеться. Вона в мене досить велика, 38 на 38 см. Нічим не армую, додаю просто фібру і все. Проблем в мене з нею ще не було.